Доброго дня, шановні учасники екскурсії! Сьогодні ми запрошуємо вас на гостини до наших славетних земляків. Зупинками під час екскурсії будуть пам'ятки та місця, які пов'язані з життям представників мистецької родини Нарбутів. Наш маршрут почнеться з в'їзду в село Первомайське, пройде через центральну вулицю братів Нарбутів і завершиться у селі Нарбутівка.
Є місцевості, де сама природа сприяє появі на світ обдарованих людей. Глухівщина Сумської області, безперечно, належить до таких місць. У Глухові, тоді козацькій столиці України, у середині XVIII століття народилися великі музиканти Дмитро Бортнянський та Максим Березовський, а також меценат та друг Бетховена Андрій Разумовський. Глухівщина дала світу десятки видатних діячів науки і культури.
Нарбутівка поблизу вже глибоко провінційного на той час Глухова, в родині представника стародавнього литовського дворянського роду Івана Яковича Нарбута народилися два брати – Георгій та Володимир Нарбути, кожному з яких були одночасно відміряні роки слави та трагічна доля.
Нарбути – шляхетний рід литовського походження. Перша згадка про рід Нарбутів датована 1506 року. Першим відомим за документами Нарбутом із української гілки був Мусій, згадуваний 1678 року. Він побудував недалеко від гетьманської столиці Глухів хутір Нарбутівку. Представники цього старовинного шляхетського роду служили у Сагайдачного та Мазепи.
Георгій Нарбут – видатний художник, класик українського мистецтва, основоположник української графіки. Крім цього, був засновником, професором та першим ректором Української академії мистецтв. А ще він автор перших українських державних знаків, банкнот та поштових марок, розробник печатки та проєкту герба Української держави.
Володимир Нарбут народився в 1888 році. Найталановитіший поет-новатор, один із шести істинних акмеїстів, товариш Миколи Гумільова, який передрікав йому одне з найзначніших місць після символічної поезії, після Анни Андріївни, зрозуміло. Соратник Городецького, Ахматової, Мандельштама, Зенкевича з цеху поетів. Прозаїк, критик, журналіст і редактор, куратор перших радіопередач, громадський діяч, колченогий з Катаївського алмазного вінця російської літератури. За навмисне використання українських слів названий Гоголем російської поезії.
А ось і перша зупинка нашої екскурсії. Зараз ви побачите в'їзний знак в село Первомайське, створений за мотивами картини Данила Георгійовича Нарбута «Козак Мамай. Улюбленець народу». Талант батька Георгія Нарбута успадкував його син Данило Нарбут, самобутній український художник, театр та живописець, народний художник України, лауреат Шевченківської премії, почесний громадянин Черкас. Окрасою родинного музею Нарбутів, де ми з вами ще побуваємо, стали кілька картин Данила Нарбута, подарованих особисто митцем Первомайській школі під час його приїзду на святкування Дня села. Елемент однієї з картин «Козак Мамай» став візитівкою Первомайського. Він зображений на в'їзному знакові села. Автор та виконавець – місцева майстриня Покотило Тетяна. Знак був встановлений у липні 2018 року до дня проведення мистецького фестивалю «Нарбут-фест».
На вулицю Нарбутів. Головна вулиця села Первомайського у 2014 році також перейменована у вулицю братів Нарбутів. Вона проходить через все село до початку Нарбутівки, родового хутора Нарбутів. Саме по цій вулиці члени славетної родини виїжджали на гостини до своїх сусідів та друзів, родини Карпек. Власників маєтку в селі Ловра, це стара назва села Первомайського, у справах та на навчання до міста Глухова.
В центрі села Первомайське на символічному місці, перетині вулиць братів Нарбутів та Слави, встановлено вказівник, який містить інформацію про відстань до хутора Нарбутівки та музею «Мистецька вітальня родини Нарбутів». З часу створення Березівської громади в її закладах культури та освіти все більше уваги приділяється відродженню духовної спадщини славетних українців. В громаді активно ведеться робота по увіковічненню пам'яті видатних діячів, імена яких були несправедливо забуті. Серед них наші славетні земляки, митці Великої Нарбутівської династії. Пам'ятний камінь, привезений з садиби Нарбутів, являється свідком зародження життя в Нарбутівці. Вказівник встановлений у вересні 2021 року до дня відкриття музею «Мистецька вітальня родини Нарбутів», куди ми зараз з вами і відправляємось.
Нарешті ми дісталися найважливішої зупинки нашої екскурсії – мистецької вітальні родини Нарбутів.
25 вересня 2021 року на Сумщині відбулася урочиста подія – відкриття музею «Мистецька вітальня родини Нарбутів». Довго лежала заборона на пам'ять про Георгія та Володимира Нарбутів, приховувався їхній творчий доробок. В Україні до цього часу не було створено музею чи дослідницького центру, що займається вивченням і систематизацією матеріалів про мистецьку родину Нарбутів. Тут ви зможете дізнатися цікаві факти з біографії та творчості Нарбутів, переглянути фільми про їх життя та багато іншого. Всіх секретів поки не відкриваємо.
Нам радить Бог – девіз роду Нарбутів. Нарбути дали нашій землі своє ім'я, земля обдарувала їх великими талантами. Георгій Нарбут, Володимир Нарбут, Данило Нарбут. Творчість кожного важко уявити без зв'язку з рідною землею, Нарбутівкою, Глухівщиною, Україною. Георгій Іванович Нарбут народився в селі Нарбутівка Глухівського повіту 9 березня 1886 року в збіднілій дворянській родині. Першим учителем майбутнього художника був дяк сусіднього села. Велике враження на хлопчика в дитинстві справляли витинанки, мальовані печі, вишивки, побачені в селянських хатах.
В дитинстві майбутній художник перейняв материне мистецтво вирізання фігурок з кольорового паперу і наклеювання їх на шибки вікон. Це були його перші проби в графіці. Пізніше батько віддав Георгія і його брата Володимира на навчання у Глухівську гімназію. До цього часу хлопчик ніколи з свого хутора не виїжджав. В гімназії вчився Георгій погано, навіть з малювання мав незадовільні оцінки, бо фантазія майбутнього художника не відповідала вказаним вимогам вчителів. Проте з великою насолодою він малював віньєтки, переписував древньослов'янським та готичним шрифтом стародавні рукописні книги.
На його малюнках в 1903 році можна було побачити рицарів, красиві замки. Батько забороняв юному художнику займатися малюванням, але він не кидав улюбленої справи. В цьому ж році він малює дуже вдалу ілюстрацію до пісні про Роланда, яка й досі зберігається в Харківському музеї образотворчого мистецтва.
Після закінчення гімназії Нарбут із братом продовжують навчатися в Петербурзі на факультеті східних мов університету, а пізніше на історико-філологічному факультеті. Перебуваючи в Петербурзі, Георгій ніколи не перервав зв'язку з Україною і кожного літа приїздив до рідної Нарбутівки, Глухова, подорожував Україною, розшукував і вивчав пам'ятки української старовини. Крім багатої української культури, його зачарував і казковий світ природи. Натхнений цією красою Георгій прагнув власноруч відтворити побачене. Його картини часто відображають природу рідного краю. Перебуваючи в своєму маєтку, Георгій створив шедевр із нарбутівських квітів, із лози, під веселою назвою «Троянди в келиху». І коли ця картина, про яку багато говорили в Петербурзі, потрапила до виставкової зали під суровим грифом «Секретно, не продається», то біля нарбутівських квітів збиралося багато покупців з північної Пальмири.
Напередодні революції Нарбут відчув нове віяння, але не знаходив свого шляху. Він приїздить на рідну Україну і починає плідно працювати над створенням фундаментальної роботи «Українська абетка». Ця робота стала найвищим злетом його обдарування. В малюнках до абетки виявилося поєднання фантастики, поетичності та гумору. В 15 листах абетки Нарбут демонструє велику різноманітність, що дає можливість в чорно-білих графічних аркушах втілити величезну кількість персонажів, передати зачарування українською природою. На жаль, роботу не було завершено, але те, що зробив майстер, було справжнім шедевром. Сама природа дала Георгію все необхідне, щоб стати графіком-віртуозом. Міцні, рухливі руки, фундаментальну пам'ять, рідкісну працездатність, спокійну вдачу та дисциплінованість у праці.
Відносно рано у Григорія Нарбута прокинувся інтерес до геральдики, який став важливим фактором його мистецької біографії. Майстер створює значну кількість гербів. В 1915 році створює книгу «Герби гетьманів Малоросії». Цю копітку працю поєднував з ілюструванням періодичних видань, книжок, станкових графічних композицій. Велика кількість обкладинок, заготовок до книжок, до журналів, а також гральні карти, архітектурні композиції були виконані в українському національному стилі.
Останнім великим мистецьким задумом Нарбута було ілюстрування Енеїди Івана Котляревського. Художник запланував їх 12, але через передчасну смерть він встигнув виконати лише одну ілюстрацію, у якій в гранично лаконічній формі поєднав риси української ікони, народної картини та монументального малярства.
В особі Нарбута Україна отримала не лише майстра високої культури, а й ентузіаста та патріота, який готовий був віддати увесь свій талант і кипучу енергію справі розбудови національної культури. У 1917 році Нарбута було обрано професором, керівником графічної майстерні Української академії мистецтв. Георгій Іванович жив проблемами академії, займаючись усім від створення печатки до вирішення фінансових питань. А вже в 1919 році, в найважливіший час для академії, був обраний її ректором.
Крім педагогічної і організаційної діяльності, Георгій Нарбут з перших днів становлення української державності брав участь у створенні державних паперів, банкнот, поштових марок, печатки. Він виграє конкурс на кращий ескіз українських паперових грошей. Оформлюючи купюру, художник застосував орнаменти в дусі українського бароко 17-18 століття, декоративні шрифти і зображення знака князя Володимира – тризуб.
19 грудня 1917 року був надрукований перший грошовий знак Української Народної Республіки, купюра вартістю у 100 карбованців, автором оформлення якої був Георгій Іванович Нарбут. В оформленні купюр Нарбут застосував орнаменти в дусі українського бароко 17-18 століття, декоративні шрифти, зображення самостріла і тризуба святого Володимира, який згодом став державним гербом України.
Георгієм Нарбутом були виконані ескізи банкнот номіналами в 10, 100 і 500 гривень. В ескізі 10-гривневої купюри він використав орнаменти українських книжкових гравюр 17 століття. 100-гривневої зображення робітника з молотом та селянки з серпом на тлі вінка з квітів і плодів. 500-гривневої – алегорію «Молода Україна» у вигляді опроміненої дівочої голівки у вінку. Завдяки їй купюра отримала іронічну народну назву «Горпинка». Прийшовши до влади, гетьман Павло Скоропадський відновив в якості грошової одиниці української держави карбованець. Георгію Нарбуту належить також ескіз 100 карбованцевого грошового знака, де він використав портрет Богдана Хмельницького, індустріальні мотиви і створений ним проект герба української держави.
Я Московщину не люблю, люблю Україну, і їй віддам всі сили, говорив художник Георгій Нарбут.
Київський період творчості був найактивнішим, але дуже коротким. З кожним роком талант Нарбута розкривав себе все більше і більше. У нього були великі перспективи та плани, яким не судилось здійснитись. Внаслідок тяжкої хвороби 23 травня 1920 року він помирає, залишивши двох дітей – Марину та Данила, який потім теж стане художником. Георгію Нарбуту було всього 34 роки. Похований він на Байковому цвинтарі в Києві. На похорон прийшло багато народу. Прийшов попрощатися і головний отаман Української Народної Республіки Симон Петлюра, якому вдавалося за короткий час звільнити Київ від більшовиків.
Тривалий час ім'я художника вітчизняні мистецтвознавці й історики замовчували. Він вважався чужим для української культури. В 1931 році було підготовлено і навіть розпочато друк великої монографії про Георгія Нарбута, але невдовзі випуск видання спинили, а готову частину матеріалу знищили. Виною майстра була співпраця в мистецьких закладах Української Народної Республіки та Української держави, участь у створенні малюнків українських державних паперів.
Протягом 2021 року в київському видавництві «Родовід» вийшло дві великі фундаментальні книги, присвячені життю та творчості Георгія Нарбута. Це унікальна арт-книга «Нарбут. Студії, спогади, листи», відтворення нарбутівського збірника, який знищили в 1933 році. Обкладинка Нарбута незвичайна, кожен екземпляр має власну накладку, неповторну. Видання вже в день презентації стало колекційним. А також праця Мирослави Мудрак «Образ. Світ Георгія Нарбута і творення українського бренду». Видавництво «Родовід» презентувало ці дві книги для музею «Мистецька вітальня родини Нарбутів».
Менш відомо в Україні ім'я його брата Володимира Івановича Нарбута, талановитого журналіста, автора кількох поетичних збірок, завдяки якому було створено радіотелеграфне агентство України «РАТАУ», ряд популярних журналів. На жаль, життя його трагічно закінчилося у таборах ГУЛАГу. Володимир Іванович Нарбут народився в 1888 році, 14 квітня, в своєму родовому хуторі Нарбутівка. Володимир разом з братом Георгієм навчався в Глухівській чоловічій гімназії та Санкт-Петербурзькому університеті.
З 1908 року Володимир Нарбут починає друкуватися в журналах «Гаудеамус», «Гіперборей», «Аполлон», «Сучасний світ». З'являються не тільки його вірші, а й оповідання та й етнографічні нариси. Свої поезії Володимир почав писати ще в рідній Нарбутівці. Перша публікація Володимира Нарбута – історико-побутовий нарис «Соловецький монастир».
Він залишив купу віршів, написаних російською, але просочених українським духом. З 1911 року доля тісно пов'язала Володимира Нарбута з російським поетом Гумільовим. Вони разом організовують цех поетів, а потім утворюють в межах цього цеху об'єднання акмеїстів, які заперечували певні прийоми символізму, намагалися живо писати світ предметним, у живому русі та дії. Володимир Нарбут вніс голоси російських акмеїстів і мотиви своєї батьківщини. Творячи російською мовою, він ніколи не забував національного коріння. Неодноразово повертався до образу Шевченка, перекладав вірші Франка, досконало знав творчість Котляревського, Сковороди, Гребінки, сучасних йому поетів, і це не могло відбитися на його творчості.
В 1912 році виходить його друга збірка «Алілуя», яка була заборонена поліцією. В ній поет показав соковиті, нерідко гротескні картини селянського побуту з відповідною до цього опису мовою, наповненою українізмами. Збірка принесла автору відомість і багато неприємностей. Після надходження в продаж книга була заарештована. Володимира виключають із університету і віддають під суд та засуджують на один рік позбавлення волі. Революція пробудила і розвинула талант Володимира Нарбута, журналіста, одного із організаторів радянської переволюційної преси. Він редагував журнал «Сирена», входив до складу редколегії «Ізвєстія Воронежського совєта». У Києві видавалися за його участю журнал «Зоря», «Солнце труда». В Одесі редагує сатиричний журнал «Облава». Володимир Нарбут керував одеським відділенням «Укрроста» і залучив сюди інших відомих поетів. Під його керівництвом створювалося РАТАУ – Радіотелеграфне агентство України. Таку назву агентству запропонував сам Нарбут. У 1921 році Володимира призначили першим директором, пізніше запропонували створити акціонерне видавництво «Земля і фабрика». Нині це видавництво «Художня література». За керівництва Нарбута воно швидко стало одним із найбільших і найпопулярніших видавництв. З перших днів свого існування агентство пропонувало твори молодої радянської літератури. У видавництві виходило кілька журналів і альманахів.
Переїхавши у 1922 році до Москви, Володимир Нарбут розпочав значну громадянську і політичну діяльність у видавництві «Земля і фабрика». Володимир намагається створити нову течію в російській поезії, так звану наукову поезію. В страшному 1933 році Володимир працює над книгою, яку хоче назвати «Спіраль», та видати її не судилося. Володимира Нарбута заарештовують. В 1937 році він був на Колимі, там 14 квітня був розстріляний. Вірші поета ходили в рукописних списках, де у самовидавні справляли значний вплив на літературний процес.
Володимир Нарбут – прекрасний поет, журналіст, книговидавець. Він був незаконно репресований, і тільки після посмертної реабілітації з'явилися в друці матеріали, які проливають світло на його життєвий шлях. У 1960-ті роки широке поширення набула легенда, згідно з якою Нарбут разом з кількома сотнями зеків-інвалідів був втоплений на баржі в Нагаївській бухті. Протягом тривалого часу ця інформація не могла бути перевірена внаслідок того, що при реабілітації в жовтні 1956 року родичам Нарбута була видана довідка з навмисно сфальсифікованою датою смерті 15 листопада 1944 року. Справжні обставини його загибелі були встановлені тільки в кінці 1980-х років. З-під пера Володимира Нарбута вийшло багато книжок, частина їх до цього часу не знайдена.
Талант батька Георгія Нарбута успадкував його син Данило Нарбут, самобутній український художник театру та живописець. В основі творчості Данила Нарбута переважно етнографічні мотиви й української творчості. Данило Нарбут отримав Шевченківську премію за портрети серії «Сподвижники Богдана Хмельницького», «Гетьмани України», а також за філософсько-історичне полотно «Страшний суд», чуттєві високохудожні картини «Вибори Кошового» та «Покрова Богородиці». Дочка Георгія Нарбута Марина Березовська, артистка балету, хореограф, педагог. Під час Другої світової війни була примусово винесена в Німеччину, а потім емігрувала в Австралію. За свою працю нагороджена орденом Австралії за діяльність у галузі культури.
Так і закінчився земний шлях славетних наших земляків Нарбутів, потенційно високі здібності яких, на жаль, залишились нереалізованими. Але минають роки, вмовкають один одному живі голоси, свідки минувщини. Сплине якийсь десяток літ і не залишиться їх, але зостанеться правда великої пам'яті роду, історія України.
Село Первомайське розташовано в 5 кілометрах від села Нарбутівка, яке ще з 1678 року було родовим гніздом родини Нарбутів. Предки Нарбутів поселилися на Глухівщині дуже давно. Село Нарбутівка має свою цікаву історію виникнення. Родовий хутір Нарбутівка Глухівського повіту заснований в 17 столітті.
Його назва походить від імені першого поселенця, козака Мойсея Нарбута. Дуже цікавою є історію придбання помістя козаком Нарбутом, яку згадував його онук Данило Георгійович Нарбут. Мойсей Нарбут служив у козацькому війську справно і в нагороду за службу гетьман зробив козакові подарунок, дав йому коня і сказав: «Скільки ти за день на цьому коні проскачеш землі, то вона вся твоя й буде». Мойсей цілий день скакав на тому коні, так і став хазяїном цих земель.
Родове гніздо Нарбутів, поетична Нарбутівка, практично більше не існує. Видимих останків його немає, місцевість досить сильно заросла. Не лишилося не тільки Нарбутового будинку, а більш пізніших селянських будівель. На місці, де колись стояв маєток Нарбутів, залишилася тільки частина фундаменту, а ще три височенні ялини віком близько 150 років та стара яблуня.
Вихованці гуртка «Творча майстерня» разом зі своїм керівником, народною майстринею Покотило Тетяною, по спогадах нарбутівців та по фото виготовили макет родинного будинку Нарбутів. Хутір Нарбутівка на даний момент став безлюдним. На місці розташування родинної садиби Нарбутів також у 2021 році було встановлено пам'ятний знак. Наша екскурсія добігає кінця. Останньою зупинкою є стародавня кленова алея в селі Нарбутівка, яку висадили Нарбути і по якій часто прогулювались члени родини. Багато старовинних родинних фото зроблено саме тут.
Деякі дерева мають ширину 3-3,5 метри. Поряд все заросло, а сама алея – ні. За стародавньою світлиною, яку ми маємо, точно можна визначити, під яким деревом на лавці любив відпочивати Георгій Нарбут. Алея, яку висадила родина Нарбутів, близько 150 років. Україна подарувала світові величезну кількість талановитих людей. Серед них наші земляки, митці великої нарбутівської династії Георгій, Володимир Нарбут, Данило та Марина Березовська, які займають вагому нішу в історії нашої держави. Наша екскурсія на даний момент завершується, але ми з вами будемо пам'ятати про земляків Нарбутів та пишатись їх творчістю та вкладом для нашого сучасного життя.